І так, люди, всім привіт, з вами Борода на зв'язку. І що, стартанула в нас подія афтепаті. Багато хто вже її відкривав, думаю, ви багато е, бачили відкриттів, і навіть у кожного з вас була спроба зробити як мінімум один безкоштовний прокрутик. Е, це м, пропозиція від ВГ. Хто раптом не знав, зараз в грі доступно безкоштовно отримати одну ай ді-карточку. У мене чомусь світиться, що вона розпродана, але зараз я перезайду, вона буде актуальна. От, тому подивимося, що ж у нас там. Також е, подія «Гравець року». Трішечки я почав її виконувати, думаю, вона ні для кого з вас не буде секретом. Єдине, що я ще не відкривав, один раз, вірніше, відкрив е, ось цей е, апаратик. Давайте повідкриваємо спочатку його, подивимося, що ж звідси нам понавипадає. Поки що падає мінімальна нагорода. У нас буде всього чотири спроби сьогодні і дещо більше з часом. Так, п'ятдесят тисяч кредитів, це вже приємніше, але знову ж таки тільки п'ять металошукачів. Може бути максимум двадцять. Е, також тут містяться танки. Було би непогано, звісно, отримати звідси якийсь колекційний танчик, бажано рівнем повище. Так, металошукач десять штук і все ж таки ось танк Б Т С В. Судячи по тому, що він в мене був проданий, він вартує якихось там тисячу золота. Тому доволі непогано, приємний, приємний бонус. Приємний бонус. Можна буде його, в принципі, знову відправити <laughs> в ломбард. Так, і знову випадає дві нагороди, практично мінімалка. Підняли трішечки металошукачів, навіть отримали танчик, що доволі непогано, з чотирьох спроб. Будемо дивитися на дистанції, що вийде у нас далі. Перезайшов я, надіюся, зараз магазин буде працювати коректно. При вході вибило мені таку пропозицію, в телеграм-каналі ми її вже публікували. Давайте коротко її розберемо. двадцять тисяч двісті п'ятдесят одиниць золота. Що нам пропонують? двадцять п'ять чорних скриньок. Ну, тут відверто м- сумнівно, як рахувати, і скільки буде випадати золото, тому що можна і чорними скринями це все відбити. Я буду рахувати по триста одиниць золота. Тобто, е- получається, скільки? шість, сім з половиною тисяч ми отримаємо десь з чорних скриньок. Ну, це так в середньому. Калейдоскопи, які не дуже цікаві, звісно, може повести та може випустити танчик, але може такого і не трапитися. І одна ай ді-карточка. І, власне, на ці ай ді-карточки ми зараз будемо дивитися під іншим кутом. Також в індивідуальних пропозиціях, але я думаю, вона багато кому прийшла, є ось така пропозиція, доволі цікава. Кому не вистачає одної кульки, щоб отримати Ліончика, ну це взагалі, як на мене, файно, тому що ви отримаєте і Ліон Гарантум, і ще якийсь один танк, Кріос, який можна продати, він колекційний, скільки він вартує, десь там тисяча двісті п'ятдесят золота, щось таке плюс-мінус. десять одиниць золота, якби там не було.
Три золоті білета. Давайте в середньому це дев'ятсот тисяч одиниць золота. Раптом може повезе комусь більше. Ну, ми на фарт знову ж таки не покладаємося. І вже три ай ді-карточки. От, тому теж може бути доволі цікавим. Ну, а ми переходимо з вами в магазин і в, з магазину забираємо безкоштовну ай ді-карточку. Давайте я її отримую. Товар отримано, будь ласка, дочекайтесь нарахування. Очікуємо, все. Е, бачу, що нарахувала. І також в безкоштовних є ще ось такий грандіозний контейнер фіналу сезону, який вже нам приходив, ми його з вами відкривали, правда, це було на етері. Е, і звідси ми беремо камуфляж, аватарочку, досвід, контейнер на горизонті. Купляти ці конти за золото, я думаю, навіть ні в кого такого питання не стоїть. Але отако чисто на халяву, один контик зараз, ще один контик був якось перед тим, доволі приємно. Знову мені випадає е, паперовий пакунок у вигляді е, нашої любимої кряблі. Е, хто зрозумів, хто в темі, ставте палець догори. Так, в індивідуальних пропозиціях, давайте ми зараз не будемо, в принципі, сильно зупинятися в магазині, але сорок дві ай ді-карточки за сто двадцять. Невеличкий лайфхак у Microsoft Store. Ця пропозиція коштує чотириста п'ятдесят гривень, що вже сто доларів. Тобто є можливість зекономити двадцять доларів, якщо ви раптом плануєте купляти такий ось набір. Е, ну і далі ці всі пропозиції, я думаю, сенсу розглядати немає, адже тематика відео у нас все ж таки інакша. Ми прокрутили за вами ці штучки, отримали навіть, дивіться, танк, що е, доволі приємно. І відправляємося до цього чорного сховища. У мене є загалом одинадцять на даний момент ай ді-карточок. Одна безкоштовна, десять я придбав, щоб подивитися, щоб відео було цікавіше. п'ятсот одиниць золота, давайте будемо рахувати, що це з безкоштовної е, ай ді-картки. І, в принципі, як для безкоштовної, доволі непогано. Е, бачив навіть е, скріншотик, як випадало з першої безкоштовної п'ятдесят тисяч золота. От, е, це дуже круто. Забираємо, ідемо далі. Звісно, якщо ви ж ці ай ді-карточки придбали за свої шекелі, тут уже не все так однозначно, тому що п'ятсот одиниць золота, ну не прям зовсім то. Ну, ми знову беремо мінімалочку, просто п'ять молотів, п'ять металошукачів. Так, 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 бустери, бустери, наші любимі бустери, але ну, ми не за цим сюди прийшли. І п'ятсот одиниць золота. Забираємо. Давайте взагалі подивимося коротко. Я знаю, можливо, багато хто з вас вже це бачив і знає, що тут за нагороди. Мені буде цікаво, я дивлюсь разом з вами. Безумовно, я хочу отримати е, вафлю новеньку. Е, Т Л сім сто двадцять по якійсь незрозумілій причині в мене проданий.
Аж дивно. Ну, все рівно рано чи пізно він повернеться, як мінімум по талісманам, я того там скоро маю назбирати. Можливо, я його того і продав. Так, е- можуть міститись контейнери. Розкішний, доволі цікаво, непогано, але ключове, звісно, треба, щоб там був баджер, звісно. Е, чорні скриньки, містики, ну, з містиками, я думаю, ви знаєте чітко мою позицію. Е, мегаконтейнери і відпади, тут теж все доволі неоднозначно, я ними підрозстроєний останнім часом. Від п'ятисот, які ми бачимо поки що регулярно, до двохсот тисяч золота, і це вже дійсності круто. І аватарочка анімована, яка обмінюється на десять тисяч золота. Її би також хотілося отримати не для обміну на десять тисяч золота, а просто тримати в якості згадки, а можливо навіть покатати з нею певний час. Молоти, дивіться, можуть міститися до трьохсот. Ми ж вибиваємо по п'ять. Цікаво. І металошукачі так само до трьохсот, від п'яти до трьохсот. По факту з танків тут головне, щоб не випала прога, тому що це компенс в сріблі. Все інше доволі непогано. Хочу глянути ще шанси випадіння цих інших молотів. Значить, триста молотів, шанс випадіння нуль цілих п'ять сотих, так само і триста металошукачів, що доволі низький шанс. двісті тисяч, сто тисяч золота можна вибити з шансом нуль цілих чотири сотих. Тобто практично шанси одинакові. Що би я хотів побачити більше? Звісно, сто тисяч золота я би хотів побачити, навіть п'ятдесят тисяч золота буде виглядати сильно краще. Давайте будемо відкривати, дивитися. Тут все по стандарту, випадає відпад. Ну, тут питання, чи в тому відпаді щось міститься. Я ж казав, я відпадами, вони десь для мене вже останнім часом дуже сильно неоднозначні. Получається, матрьошка в матрьошці, випадають на містики, і ще один відпад по сертифікатах, його також зразу відкрив. сто одиниць золота. Було би це сто тисяч золота, це би було неймовірне везіння. А, звісно, ну, в цій грі без багів нікуди. Це другий відпад і от такі нагороди. Власне, про що я казав, навіщо мені той відпад, коли він мало чим відрізняється від контейнера «Збери їх усі», калейдоскопа чи е, тої всьої іншої історії. Так, тут нагород, здається, трішки більше, а може здається. Е, суто дає, дивіться, суто дає по мінімалці. З чим це зв'язано? Да, без поняття. Я без е, найменшого розуміння, з чим це зв'язано. Крутимо далі. Знову по п'ять, нічого цікавого, контейнер пісочниця і, <coughs> вибачайте, і півтори тисячі золота. Ключ із брелком. Ключ із брелком, можливо, буде цікавий нам. Е, здається, за нього якраз можна е, вафельку відкривати. Давайте заберемо і подивимося. Та, саме звідси можна відкривати. Е, саме за нього можна відкрити ось такий контейнер афтепаті. Тут в нас. А що тут в нас? Це той самий контейнер по факту, але з трішечки більшим шансом нагород. Давайте ми ці контейнери будемо відкривати в кінці. Спочатку продовжимо відкривати оці сейфи.
Тут взагалі дуже мало нагород, що мені не подобається. Ну, півтори тисячі золота, десять молотів. По золоту, звісно, приємніше бачити півтори тисячі замість п'ятисот. Звісно, це хоч якось компенсовує витрачені кошти. Але по факту, по факту, ну, це не зовсім ті нагороди, які нас цікавлять, які, думаю, ви хочете бачити, коли відкриваєте в себе на аккаунті е, даний розіграш. Так само і мені хотілося б бачити нагороди поцікавіше. Тобто по молотах заледве, заледве сорок молотів мені вдалося назбирати. Ви розумієте, наскільки це смішно? І е, металодетекторів, металошукачів сто тридцять п'ять, які по факту я можу обмінювати або на ось ці два, ну добре, збери їх усі, ще хоча б куди не йшло. Кастомізація, навіщо вона потрібна? От, і в е, цьому можуть бути валізи з квестами. Які саме валізи з квестами тут місяці? Завдати вісімнадцять тисяч шкоди, щоб отримати що? Атрибут гаражу? Серйозно? Друзі, вибачайте, якщо ви бачили вже, якщо ви бачили і дивилися вже на цей весь вміст, вибачайте, я ознайомлююся в режимі онлайн. Кому не цікаво, можете чуть-чуть проскіпати. Отже, тут у нас е- квест на аватар, точніше на фон профілю. Тут у нас також квест на ф-, боже, не на фон профілю, чи як, на камуфляжі все ж таки. Знову камуфляжі, кредити. Тобто, по факту, тут навіть немає шансу якесь золото отримати. Виключно якісь такі ресурси, е, бустери, м, коти проти собак, у мене, здається, є якась одна з цих аватарок. Це ж прийдеться шукати, яка є. І... М, це відверто. Ну, напиши, будь ласка, в коментарях, е, як ти вважаєш і як тобі ці квести. Ну, як на мене, як на мене, це самому собі ускладнити життя за свої ж кровні. Збери їх усі, прийдеться купляти. Навіть не знаю. Ну, я не ставлюся предвзято до збери їх усі. В мене до них та знову випадає якась просто мінімальна нагорода. Це мені не подобається. Мені це не подобається від слова зовсім. Так, і цікаво, що буде, коли ми назбираємо десять. Е, знову, знову випадає мінімалка. Я не знаю, чи це перезайти, чи це сервер змінити, чи з чим це зв'язано. Просто, що б я не крутив, я завжди іду по мінімуму. Просто по мінімальних нагородах. І сказати, що мені це починає не подобатись, це нічого не сказати. Знову бачимо п'ять молотів, знову бачимо п'ять металошукачів. Бачимо непотрібних двадцять п'ять тисяч вільного досвіду. Знову мінімалка в вигляді п'ятисот золота і ключ із брелком, це, я так розумію, вже назбираний гарантом. І по факту з десяти пропозицій я отримав е, отаку невеличку е, купку золота, ось таку приблизно, ну, прям зовсім невеличку. Отримав один додатковий ключ, бо один я отримав гарантом. Е, Не отримав молотів, не отримав металу, можливо, металошукачів трішечки більше, які, виявляється, е, є й тратити, мож, ну, потратити потрачу, звісно, але е, на що? Та ні на що. Ну, давайте ще п'ятсот одиниць золота, давай мені прям по мінімалці. Та, прекрасно, просто. Це дуже крута подія, друзі. Дивіться мої відео і не заходіть більше ніколи в гру. Давайте хоча б глянемо, що нам випаде з цих двох ключів з брелоком. Шанс випадіння танку тут сто відсотків хоча б чи ні? Можна не питатися було, можна було просто зачекати, можна було догадатися. Звісно, ні. Звісно, ні. Е, радує двадцять металошукачів, ну, тобто мінімалка тут десять, мені аж двадцять випало. Радує, що мені з пісочниці випадає сертифікат пісочний, звісно, це дуже круто. І навіть дуже круто, що падає гробтрактор, тому що він хоча б чогось та й коштує. Але відверто, відверто, за одну тисячу, ну тобто десять контів це приблизно одна тисяча. Та там, давайте ми подивимося, скільки вони коштують, чого ми будемо гадати. Дана пропозиція вартує тридцять доларів. За тридцять доларів ви отримуєте, е, в моєму випадку, за ледве сім тисяч золота, це так приблизно. Е, гробтрактор в мене був, чи його також можна продати? Ну, продамо гробтрактор, це ще тисяча чотириста одиниць золота. М, конвертація своїх коштів в пікселі взагалі нерозумна, але навіть якщо ми цим займаємося, то саме з цієї події точно виглядає, ну, по крайній мірі, мені е, не вартує що-небудь е, крутити, вкладати ще щось. Багато нагород. І прийдеться забрати свої слова назад, тому що шок. Це мені так відкручувало, щоб просто в кінці так підкрутити. Е, сказати, що це круто, напевно, що... Я просто тупо в шоці, друзі. Це вафля, яку всі стараються вибити. І я її забрав по приколу. Ну, типу, по приколу. Бляха. Чесно, я щось не до кінця вірю. Так, я повернувся, трішечки оговтався від шоку, поробив скріншоти, пробив для вас фоточки. Давайте, просто навіть не хочу це закривати. Дві з половиною тисячі золота, да, круто, круто, дякую, дякую. М-м, містик ми зараз відкриємо, но, дивіться, моє ставлення до містиків це все рівно не міняє. Містики на дистанції не вигідні, якщо десь колись вам падає містик.
Е, і з нього випадає якийсь файний дроп, круто. Вмазуватись в містики. Я думаю, я самий вмазаний містичний борода на теренах україномовного Ютубу. Ви розумієте, типу, містики на дистанції вас побриють і залишать без нічого. Е, конкретно більш з приводу події афтепаті. Мені не сподобався дроп е, від слова зовсім. По п'ятсот одиниць золота, деколи півтори тисячі золота. Знову ж таки, ми не говоримо про тих щасливчиків, яким випадає п'ятдесят тисяч, сто тисяч, двісті тисяч. Тому що це типа лаки, розумієте? Е, упорюватися там в сто, в двісті контів з надією вибити ту кількість золота нераціонально, вона не випаде. Купити десять з надією, що випаде, на авось можна. В принципі, як я це робив. Я це робив просто і для перевірки контенту, і для вас. Я думаю, ви ж це розумієте. Е, танчики нам звідти практично не падали. Е, просто всі нагороди, всі нагороди по мінімалочці. Да, нам випав один бонусний ключик. Да, тобто один був гарантом і один був бонусний. І по факту ми це з другого вибили. Ну, по факту це з другого. А якщо так розібратися, е- можливо, з того бонусного, який нам просто випадково дропнувся. Ну, тим не менше, навіть коли ми отримали ключ з брелком, не факт, що звідти випаде танк. Ось в чому справа, розумієте? Не факт, абсолютно. Але в моєму випадку, в моєму випадку, конкретно зараз, я просто супер, ну супер нереально довольний. Е, і, грубо кажучи, та як всі говорять, скільки коштує ця вафля, я в нереальному плюсі. Я думаю, це як мінімум заслуговує просто тиснути палець догори. Я думаю, це однозначно вартує того, щоб написати свій комент для підтримки україномовного контенту, конкретно мене. Я просто тупо шокований. Давайте я містик відкрию також одразу звідси. Слава Богу, воно хоча б не багує. сто одиниць золота, ще невеличкий кешбек тобі. Ну, давайте я збери їх усі. Давно мені не падав танк, буде епічно, якщо він звідси випаде. Але, здається, я уже і так у дуже великому плюсі по золоту. Не по золоту, а взагалі по якійсь, типу, мантрі. Так, одна тисяча гарантом ми назбирали. Давайте заберемо ці всі ресурси. Саме головне, заберемо вафельку. Так, дев'яносто п'ять молотків. Ну, бляха, дуже шкода, тому що хотілося б ще один з цих двох танчиків, а, але сенсу та якби більше упорюватись немає. Е, тим більше, що ці молотки фармляться доволі, як ви бачите, паскудненько. Що я буду робити зі ста вісімдесяти п'ятьма металошукачами? Чи взяти? Так от можна взяти, в принципі, цих три квеста, а на здачу добити, типу, збери їх усі. Це я ще подумаю, це не настільки в даний момент важливо. Найбільш, мені здається, важливо це зараз ось ця красота в мене в ангарі.
Ну, це про-, це просто... Я, я просто ще не вірю. Я ще не повірив. Так, в мене от тут, власне, є п'ять збери їх усі. Звідки вони тут? Я навіть не знаю. І відкрити їх зараз для... А ми можемо, да, ми можемо зробити як? Дивіться. Не туди заходжу. Давайте чисто попробуємо. Merry Christmas. От він стоїть тако на фоні цієї гаражної надписі Merry Christmas. Я думаю, бляха, борода. Та це дійсності якийсь різдвяний подарунок. Давайте я заберу. Ну що, а куди мені ще тратити ці металошукачі? Та тільки на це. Тому заберемо один, заберемо другий. У нас є сім. Ми зараз як мінімум одну тисячу золота ще залутаємо. Так, і по золоту, до речі, я в плюсі на дванадцять тисяч. Плюс в мене є два танка, які плюс-мінус ще дві тисячі коштують. п'ятнадцять тисяч золота плюсом за прайс в десять, а, в тридцять доларів. Ну, якби не ця вафля, я би вже сказав, що це просто ні про що. Звісно, типу, коли в тебе в ангарі стоїть вафелька, ти нічого не можеш сказати. Як і коли ти зі збери їх усі, просто лутаєш колекційний танчик. Нам не вистачить, щоб отримати тисячу, вже це точно. Тому що ми вибили танчик з компенсацією тисяча сімсот п'ятдесят золота, тупо зі збери їх усі. Та докупимо ще один. Так точно, каже. Слухайте, якесь нереальне везіння. І тут, і там. А я хотів сервер міняти. Добре, що нічого не поміняв. Добре, що залишився стояти на свому. Так, забираємо три нагороди. Ну хоча б давай фіолетові бустери вільного досвіду. О, так краще. Ще, до речі, можеш знову нам споклюжити тисячу і дати танк. Даже колекційний танчик. Ну, зі збери їх усі приємно отримувати танки. Мені для розуміння того, чи, наприклад, на нових аккаунтах, ну і вам, щоб показувати, можливо, не варто тратитися на відпади за мільярди золота, а краще там купити збери їх усі. Ну, знову ж таки, просто там випав нам Дікер Макс, наскільки цікаво буде новенькому гравцю на ньому грати, це велике питання, але, тим не менше, я результатами відкриття більше ніж довольний, результатами мого відкриття можеш е, і емоціями, які ти відчув, поділитися в коментарях. Також не забувай, можеш поділитися і цим відео, тому що відверто, я думаю, що мало хто вибив цю вафельку, тим більше при таких невеликих вкладених ресурсах. Е, тому я приймаю з радістю від вас привітанечка вечором, вечором. Сьогодні у нас буде святковий етерчик. Бо святковий він буде навіть більше за рахунок цієї вафлі, в тому числі і розіграшів для вас. Е, будемо обкатувати її. Е, двадцять, скільки, п'ятнадцять тисяч золота, плюс ще дві в мене є в вигляді танків, що теж дуже і дуже круто, як на мене. Тобто, Блін, що, прекрасний івент виходить? Питання тепер, що робити з тою БЗшкою і з тою ем ті бішкою, тому що на неї потрібні молоти. А оце лутання по п'ять молотків виглядає не дуже. Тим більше, що вафелька є. Коротше, пиши в коментарях, що мені робити далі, чи варто вмазуватися ще в ті два танчика, або хоча б в один із них. Е, а з вами був містичний Борода, який має, напевно, що один із найрідкісніших танків у грі на даний момент. Став за це, будь ласка, вподобаєчку та напиши якийсь легесенький коментар, мені буде приємно почитати. Плюс це допоможе просуванню відео в топи. А я думаю, це відео заслуговує попасти в топ. Чекаю вас всіх на вечірньому етері. Хто дивиться відео не сьогодні, не хвилюйся. Етери з розіграшем проходять регулярненько. Всіх обняв, припідняв, не прощаюсь, а кажу до зустрічі.